І знову всім привіт! Я астрологиня Костюк Людмила, я спеціалізуюсь на західній астрології, класичній. І в сьогоднішньому відео я хочу вам розказати про 2025 рік, про переходи основних планет, кому що вони несуть, з яких знаків переходять. Ми поговоримо про ретро-планети, на кого вони будуть більше впливати. Ми поговоримо з вами ще про коридори затемнень. Я вкажу дати, коли вони будуть відбуватись, на кого будуть впливати. Буде дуже інформативний цей ефір. Беріть листочок, ручку, записуйте, заварюйте собі чайок і вперед. І перше, що я хочу почати, це затемнення. Але зроблю трішечки фідбек назад. З середини літа 23-го року і по 12 січня 25-го року кармічні вузли йшли по осі Овен, Терези і несли переміни в життя саме цих знаків. Кармічні вузли формують саме затемнення, да, вони беруть участь у затемненнях і саме через це відбуваються певні зміни в житті людей. А це такі каталізатори, да, це коли сама карма, сама доля вмішується в життя і приносить для нас певні переміни. І з 12 лютого 2025 року по 27.07.26 року ці переміни на своєму житті будуть відчувати саме риби та діви, тому що по вас будуть йти ось ці задачі. Важливо бути до них відкритими, тому що все одно доля війде в ваше життя, да, і розставить все так, як потрібно. По кармічних вузлах ми проходимо певні свої задачі. Кармічні вузли показують нам ріст, еволюцію, розвиток. Коли ми не хочемо йти у свою еволюцію та ріст, відбуваються зовнішні події, які впливають на наше життя, і все одно вони можуть бути неминучі. Да? І слава Богу, що в 25-му році у нас іде дві пари затемнень, тобто чотири затемнення. Перша пара місячне сонячне вже відбудеться в березні 25-го року, і друга пара місячне та сонячне відбудеться у вересні 25-го року. І ось цей перший коридор затемнення відкриває місячне затемнення, яке відбудеться в 26 градусі Діви. Місячні затемнення, вони приносять уже результат, просвітлення, виявлення якоїсь ситуації, тобто результат, результативність. І початок міг закладатися ось цих подій, які будуть давати вам результат навесні, кінець літа, осінь 24-го року. Відповідно, що це саме більше вплине на знак Діви, але добре його можуть відчути ще й знаки землі. Це Тілець та Козеріг. Ось. А друге затемнення сонячне, воно вже буде відбуватися в 10 градусі Овна. І сонячне затемнення дає поштовх, дає реалізацію, дає щось нове, що потрібно взяти і робити в своєму житті. Тобто Може принести певні можливості і певні зміни у ваше життя саме сонячне затемнення. Відповідно, воно буде впливати на знак Овен і давати хороші аспекти ще двом знакам вогню – це Лев та Стрілець. З цього часу можуть відбуватися певні переміни, зміни, можливості, і до них потрібно бути готовими. І переходимо до осіннього коридору затемнення. Його знову буде відкривати місячне затемнення, але на цей раз уже в 16-му знаку Риб. Його результати, да, цього затемнення можуть відчути самі рибки, тому що знову місячне, результати, результативність, так? І також знаки води – це раки та скорпіони. Якщо ви щось починаєте, наприклад, весною 25-го року, то результат ви можете отримати вже на восени 25-го року, так? І буде у нас ще сонячне затемнення 21 вересня в 29 градусі Діви, так? Тоді було місячне затемнення весною в Діві, приносило результат, а восени буде сонячне затемнення в Діви, і воно буде приносити якийсь новий поштовх, так? Новий поштовх, нові можливості, переміни, зміни, тому восени потрібно бути вже готовим дівам. І знову ж таки хороші аспекти дає на тільця та козерога. Мабуть, ви всі знаєте, що астрологія циклічна, вона побудована на циклах. Астрологія – це в певній мірі, ну не в певній мірі, а це статистика насправді. І такі затемнення в нашому житті вже були, і особливо в кому дозволяє вік, ви можете повернутися у період 2006-2007 року, там були такі ж самі затемнення, йшли по ті ж самі осі Діва та Риби. Можете проаналізувати, який у вас був цей період. Він ішов у вас в плюс, в мінус, це були подарунки, випробування, чи були якісь кардинальні зміни у вашому житті. Якщо в цей період не було у вашому житті ніяких кардинальних змін, то є ймовірність, що і в цей період змін не буде відбуватися. Але якщо у вас були важливі зміни, які це можуть бути зміни? Народження дитини, створення сім'ї, вихід на роботу, переїзди, ну от будь-що, що ви могли запам'ятати як такий перелом у вашому житті, то 25-26 рік також можуть нести вам по цих самих сферах зміни у ваше життя. Також Антифаза була, коли узли були трішечки помінені місцями, у нас йшла в 2015 і 2016 і частинку 2017 року. Можете також проаналізувати ще ці періоди, що у вас відбувалося в житті, які події йшли, як ви себе там почували. Ось, і проаналізувати, і подивитися, що у вас зараз намічається на 2025-2026 рік, які у вас цілі, плани. Можливо, у вас є в голові вже якийсь план дій, що ви хочете, да? Які ви хочете, щоб прийшли зміни у ваше життя. Тому, будь ласка, проаналізуйте ці періоди, вони можуть дати вам підказку, вони можуть дати вам забарвлення вашого 2025 року. Звичайно, що всі інші планети, вони були в іншому положенні, але саме затемнення несуть якісь кардинальні переміни по тій чи іншій сфері. В якій сфері, звичайно, це вже покаже ваш особистий індивідуальний прогноз, це вже в залежності від вашої натальної карти. Друге, про що я хочу розказати, це про таку карликову планету Плутон, який в нас вже повністю перейшов у Водолія ще в листопаді 2024 року. На протязі 2025 року він буде в Водолії і дійде до 4 градусу. Тому в першу чергу цю планету, яка відповідає в нас за трансформацію, за важливі переміни в житті, за відпускання старого, щоб йти в нове. Це може бути така тотальна велика трансформація, тому що Плутон може на нас діяти через таку давку і тиск. Плутон якраз відповідає за це все масове, за війни, за повстання, за переміни, да, під тиском. Ось. І перший, хто відчує, у нас ранні водолії. Я зроблю виписку. Це ранні водолії. Готуйтеся до перемін у вашому житті. Вони можуть проходити у декілька етапів, тому що Плутон буде ходити по вашому сонечку 25-й рік і ще буде переходити на 26-й рік. Хороші можливості, якісь великі колосальні можливості Плутон може давати раннім близнюкам і раннім терезам. Будьте готовими. Але ось ці можливості по Плутону, великі, масштабні, йти в масштаб, вони також можуть бути нелегкими. Потрібно буде від чогось відмовитись, тому що Плутон нам хоче сказати, все старе, що не діє, що не приносить вам розвитку, перспективи, потрібно відпустити, не триматися. Дуже часто Плутон дає прив'язки такі до того, що у нас є. Тому близнюки та терези, у вас будуть можливості по тригону, це як якісь хороші випадки, да, це як усунення перешкод перед вами. Тому дивіться, ранні близнюки, що у вас будуть відбуватися в 2025 році, і будьте відкритими до перемін.
А ось знаки фіксованого хреста, такі як тільці, леви та скорпіони, можуть відчути якраз оцей тиск від Плутона, тому що буде йти квадратура, опозиція. Знову ж таки відчують ранні представники своїх знаків, хто народжені в самі-самі перші числа свого знаку. Ось ми відчуємо на собі, чому ми, тому що я скорпіон, що нам потрібно буде поміняти алгоритм своїх дій, передивитися, я не знаю, свій стан здоров'я, поміняти підходи до своєї роботи, приділити більше часу, ресурсу і можливостям якраз своїй трансформації. Тому що як було до, уже не влаштовує. Плутон, він про внутрішню спочатку трансформацію, коли ми не відчуваємо своєї внутрішньої трансформації потреби, тоді він може дати нам обставини, які заставлять нас іти в цю трансформацію. Ось, тому знаки фіксованого хреста можуть відчувати якраз на собі оцей тиск, наче з примусу. Ми не дуже й то хочемо, але ми відчуваємо на собі оцей примус іти в трансформації, зміни, боротися зі своїми страхами, приймати рішення, нести за них відповідальність, відповідально ставитися до здоров'я, до роботи, хотіти масштабуватись, хотіти більшого. Ось тому тільки вперед. Планета Уран у нас з 2019 року ходить по знаку Тілець. Я думаю, всі тільці на собі відчули вплив цього Урану. Він може діяти через хаотичність, через певні зміни, які ми не очікуємо в своєму житті, тому що основна задача Урана – це принести, дати людині якусь свободу, новий погляд, вираження своїх ідей, креативність. Але разом з тим він може давати таке внутрішнє бунтарство, хаос. І задача Урана через хаос вистроїти своє майбутнє. Ось. І вже з липня 25-го року Уран переходить від тільців у близнюки. Тут йому трішечки краще, тут йому трішечки комфортніше, тому що тільці і переміни – це як інь і янь. А ось близнюки, Уран любить цей знак, тому що це також знак повітря. Тим паче, що близнюки мутабельні, вони вміють легше пристосовуватися до змін, вони самі про зміни, вони самі досить рухливі, комунікабельні. Ось тому з липня 25-го року близнюки, які народжені в самих перших числах свого знаку, також випишу, готуйтесь до певного подиху перемін у ваше життя. Уран, він неочікуваний, тому ці переміни можуть прийти до вас неочікувано, як нове знайомство, як інформація, як якась подорож, як якісь нові можливості чомусь новому навчатися, да? Тому що коли Уран ходить на сонечку, він також може змінювати наш фокус на нашій спеціалізації, на роботі, на кар'єрі. Уран, він говорить про те, що він дуже не любить прив'язок, він дуже не любить кордонів. І я так думаю, що близнюки, які народжені в перших градусах свого знаку, захочуть більше свободи, більше проявленості, більше вираження. Якщо ви працюєте на роботі з 8 до 6, да, вам захочеться знайти роботу з вільним графіком, або коли ви самі будете формувати свій графік роботи. Вам потрібно буде передивитися свій режим дня. Тобто, да, все, що Уран від вас хоче, це нового погляду, креативності, не втратити можливість навчитися комунікувати, виражатися по-новому, навчатися чомусь новому. Уран – це у нас інтернет, штучний інтелект, різного роду IT-програми. А близнюк – це навчання, можливо, комусь піде в голову, да, сформувати якийсь свій марафон або навчання. Тобто накладайте все на своє життя. І також хороші можливості, знову ж таки, відчують на собі знаки повітря. Це, виходить, у нас близнюки, терези та водолії. Уран лише на декілька місяців йде, він з липня до листопада лише зайде, але він дасть вам ось цей новий подих, нове бачення, якісь нові ідеї, нову перспективу, нові знайомства. А остаточно він вже перейде в травні 26-го року в Близнюки і відпустить тільці. І Уран буде своєю квадратурою. Квадратура – це такий напружений аспект, який заставляє потрудитися, да, щоб попрацювати, щоб відчути ось цю енергію свободи, якихось нових можливостей. І вона буде діяти на мутабельний хрест, а це у нас, виходить, рибки, стрільці та діви. Ось, вам потрібно буде потрудитися, прикласти найбільше зусиль, тобто вам не буде це йти як подарунок, який йде у нас у знаків повітря. Тут потрібно приложити зусилля і щось помінятися, захотіти оцієї свободи і вираження, і чогось нового у вашому житті. І також це буде стосуватися лише перших градусів оцих знаків і людей, які народжені в перших числах свого знаку.
Тепер давайте поговоримо про наш Юпітер, планету розширення, масштабування, можливостей, подарунків. І з середини 24-го року Юпітер зайшов у знак Близнюки і буде там до 10 червня 25-го року. Але наш Юпітер в Близнюках, він в падінні, і плюс його прохід стримувала квадратура від самого Сатурна. Тобто близнюкам і повітряним знакам могли йти якісь можливості, да, для розширення, для масштабування, для співпраці. Але Сатурн в чомусь стримував або не робив такі подарунки прям подарунками. А за них потрібно було якби поборотися або попрацювати, прикласти зусилля по Сатурну. І ось Юпітер уже в червні переходить в знак Рака. Тут він в своїй дуже хорошій позиції, він в екзальтації, тобто цінності Рака і цінності Юпітера співпадають. Юпітер в Ракові екзальтує, тут він може приносити більше можливостей. Юпітер в нас дуже любить діток. Знак Рака – це про цінності сімейні, тому хто думає і планує діток, це дуже хороший період з червня 25-го року і посередину 26-го року, щоб до вас прийшла нова душа, нова дитинка, да, яка буде давати розширення, масштабування вашій сім'ї. Також Юпітер – це досить соціальний знак, він може поміняти для когось соціальний статус, може поміняти для когось роботу, може дати комусь виїзд за кордон, тому що Юпітер, він говорить про закордон. Людям, які за кордоном, можуть давати якісь нові можливості, Юпітер за навчання. Да? Можливо, люди, які перебували за кордоном і чомусь навчалися, можуть отримати дипломи, атестати, все, що в подальшому дасть їм нові можливості для розширення і росту. Тому з червня першим, хто відчує на собі, це, звичайно, знак Рака. Вам потрібно бути амбітними в цей період, йти до своїх цілей, плани. Юпітер буде давати вам можливості, головне їх брати і робити з ними щось. А також хороші такі знаки тригону, усунення якихось перешкод буде йти до знаків води, так, рибки і скорпіони. Також беріть всі можливості в цей період, ідіть в масштабування, в розвиток. Важливо ставити масштабні цілі і плани. Можливо, потрібно бути відкритими до всього нового. Можливо, хтось пройде нове навчання, хтось отримає на кінець уже диплом, і це дасть також в подальшому можливість. Хтось може виїхати за кордон або почати співпрацювати із закордоном. Хтось може почати видавати свої книги, хтось може починати навчати. Тобто тут потрібно бути хотіти соціальної реалізації і бути до них відкритим. Також рак, да, це про місце проживання. Юпітер комусь може дати нові можливості по місцю проживання, хтось може купляти, продавати нерухомість, хтось може робити ремонти, хтось може розширювати своє житло, в когось може бути з'єднання сімей, так, тому що рак – це про сімейні цінності, а Юпітер дає цьому можливість. Тому я дуже рада, що Юпітер з червня переходить в знак рака і буде давати людям хороші можливості, їх потрібно брати і ними користуватися, не пропускати. Тому що Юпітер в знаку рака був 12 років тому назад. Так? І прийде знов у знак рака через 12 років. Ось, тому у нього такий період впливу і можливостей для нас. Також у березні та квітні у нас є період ретро Венери. Цей період буде починатися з 2 березня по 13 квітня. І коли в нас ретро період Венери, краще не починати справи, які пов'язані з красою, естетикою, тому що в них буде проміжок в 2 роки, щось будете міняти або щось будете перемінювати. Також це не є дуже сприятливий період для заручин, оформлення якихось важливих документів, тому що це для вас буде старт. А коли є ретро-Венера, це потрібно буде щось в подальшому переробляти, повертатися до цієї теми. Важливо також в цей період не робити косметичних втручань, все, що пов'язано з красою, естетикою. Краще не купляти щось дорогоцінне в цей період, якісь дорогі наряди, ви не будете їх носити, коли Венера вийде із ретро-петлі, вони вам покажуться, що там щось не так, щось ви не додивилися. І, звичайно, в нас є періоди ретро Меркурія, тричі на рік він знаходиться у ретрофазі. Цього року він буде ходити по вогняним знакам, тобто саме вогняні знаки Овен, Лев та Стрілець будуть щось передивлятися, можливо, будуть повертатися до питань, які були не вирішені, потрібно буде їх вирішити і поставити на чомусь крапку, або доробити те, що, наприклад, давно хотіли, або і вас не виходило. Тому перший період ретро Меркурія, він буде йти у нас по знаку Овен, буде з 15 березня по 7 квітня. Він співпадає із ретроградністю Венери, також він співпадає із коридором затемнення. Що таке Меркурія? Домовленості, обговорення. Ми можемо в цей період повертатися до якихось домовленостей, обговорень, там, де ми не змогли знайти якогось консенсусу, до чогось договорити.
Ретро Меркурій, він говорить про те, що можна поставити якусь крапку, можна щось вияснити, прояснити, тому що він сповільнюється, відповідно, енергія сповільнюється. І ми в цей період ретро-руху Венери і Меркурія повертаємось до того, що ми щось не доробили. Тобто тут приставка «не до», повернутися до того, що не доробили, не договорили, не довияснили. Ось, тому це такий період, плюс, повторюсь, він припадає на коридор затемнень, тому також я б не радила комусь в цей період для себе фіксувати якусь важливу справу. Звичайно, ми не можемо все розпланувати, і якщо події ведуть так, що саме в цей період вам потрібно щось зробити, не бійтесь цього, це вже означає, що світ впливає на ті події, які будуть відбуватися. Але якщо у вас буде можливість перенести щось, тобто не будуть такі жорсткі обставини, то краще перенести. Другий перехід ретро-руху Меркурія у нас буде з 18 липня по 11 серпня. Буде йти він по знаку Лева. Тут же леви будуть щось переробляти, доробляти, повертатися, виясняти. Тобто це вже буде падати на плечі левів, да, і це буде літо. І третій прохід Меркурія в ретро-русі у нас буде проходити вже восени з 9 листопада по 29 листопада. І він буде йти в основному по знаку Скорпіона і по Стрільцю. Так, ці знаки будуть восени переглядати якісь питання, до чогось повертатися, щось дороблятися, знову доробити, договорити, <laughs> довиясняти те, що ви відкладали, до чого вам не вистачало часу, терпіння, можливостей, будь-чого. Ось такий рік нас чекає з певними переходами, з тенденціями. Для когось це буде рік якогось взльоту, можливостей, усунення перешкод, важливих рішень в їхньому житті. Для когось це буде рік повернення до попередніх питань, для когось це буде рік перших результатів. Ось. Тому рік 25 і 26 дуже схожі між собою по тенденціях, тому що планети, які будуть перший раз переходити, остаточно вже будуть переходити в 26 році. І по астронумерології 25 рік у нас проходить під числом 9. І в загальному для всіх він говорить про якесь завершення, Можливо, про прискорення якихось ситуацій у вашому житті, щоб щось завершити. Дев'ятий рік він може ставити перед нами вибір або-або, тому що 26-й це вже в нас астронумерологія буде одиничка, початок нового циклу. Але щоб відкрився новий цикл, потрібно щось закрити в старому. Тому я бажаю всім в 25-му році легких змін, хороших перспектив, хороших можливостей бачити їх, помічати, використовувати. І детальніше по всіх тенденціях я буду говорити в прогнозі на рік для кожного знаку. Я вже готую інформацію, да, для цих відеоефірів. Тому бажаю вам всіх хорошого, продуктивного 25-го року і до нових зустрічей. Па-па!